Салам алейкум.
В дві тисячі чотирнадцятому році ми з чоловіком поїхали до Сирії.
Я сказала, я не поїду. Він говорить, тоді я візьму дітей і сам з дітьми поїду.
Зустрічали два араби. Ласкаво просимо до Ісламської держави. Нам одразу видали чорний одяг, таку баю, нікаб, і все, з цього моменту ми не повинні бути відкритими.
А ви бачили, як страчували людей?
Ну, ми чули, да.
Да, це зовсім сумна історія.
Заберите нас домой, нас очень жалко.
Взагалі ми там пережили все. Ми пережили пожежу, ми пережили землетрус, ми пережили ракетну атаку.
Якщо вони потрапили в халепу, байдуже з якої причини, ми маємо зробити все, щоб вони були тут. Тут вже розберемося, винні вони, не винні, що з ними робити далі. Але перш за все ми маємо забезпечити безпеку нашого громадянина, де б він не був.
Мене звати Севіля, і це мої десять втрачених років.